Вітаю на уроці математики. І ми продовжимо працювати з задачами на дві дії. Одразу розпочнемо роботу в зошиті. Від останнього записаного рядочку порахуємо три клітинки вниз, на четвертій посередині запишемо число 22 березня. Якщо ж раптом аркуш вже скінчився, пропусти дві порожні клітинки зверху нового аркушу та теж посередині запиши число. Я нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Дописуєш, продовжуєш перегляд. Давай пригадаємо. Щоб розв'язати складену задачу, треба встановити зв'язок між відомими числами та невідомими, а потім вибрати та виконати потрібну арифметичну дію. В складеній задачі, де кілька невідомих чисел, спочатку ми відповідаємо на питання в умові задачі і тільки потім на друге питання. Прочитаємо першу задачу. У першому автобусі на екскурсію поїхало 54 особи, а в другому на 14 осіб менше, ніж у першому. Скільки всього людей поїхало на екскурсію у двох автобусах? Давай складемо та запишемо короткий запис задачі, щоб нічого не забути. Отже, перший автобус. В ньому поїхало 54 особи. А в другому автобусі невідомо. Але нам точно відомо, що в другому автобусі їхало на 14 осіб менше, ніж в першому автобусі. Скільки всього людей їхало в двох автобусах? Постав, будь ласка, відео на паузу та запиши короткий запис в зошит. Коли все буде в зошиті, повертайся до перегляду. Давай пригадаємо, що спочатку відповідаємо на питання в умові задачі. Нам треба дізнатись, скільки людей поїхало в другому автобусі.
Людей в другому автобусі було менше, ніж в першому. Менше на 14. Яка дія нам знадобиться, щоб дізнатись менше число? Правильно, віднімання. Запишемо першу дію. Зменшимо 54 на 14. Запиши, будь ласка, перший вираз, першу дію в зошит. Давай разом обчислимо. 5 десятків мінус 1 десяток – це 4 десятки. Пишемо без паузи у відео. 4 десятки. А тепер обчислимо одиниці. Від 4 віднімемо 4. 4 мінус 4 – 0. 0 одиничок теж запишемо у відповідь. Вийшло число 40. Пригадаємо, що цією дією ми дізналися, скільки людей їхало в другому автобусі. Тож поруч відкриємо дужечку і запишемо. Другий автобус. Дужечку закриємо. Я записала знайдене число в коротку умову. Тепер ми точно знаємо, що в першому автобусі їхало скільки людей? 54. В другому автобусі 40. Можемо дізнатися, скільки їхало разом. Так, другою дією ми можемо дізнатися, скільки всього людей їхало в двох автобусах. Щоб дізнатися, скільки всього, нам потрібна дія додавання. Молодчинка. Клітинкою нижче запишемо другу дію. 54 додамо 40. Додамо числа з двох автобусів. Давай додамо разом. Десятки до десятків. 5 плюс 4 – 9. А тепер додамо одинички. 4 додати 0.
4. 9 десятків і 4 одиниці пишемо у відповідь. Ми отримали число 94. Другою дією ми дізнавалися, скільки всього людей їхало в двох автобусах. Тож поруч в дужечках позначимо це. Відкриємо дужечку і запишемо. Всього. Ну і звичайно, якщо ми відповіли на всі питання задачі, то даємо відповідь, письмову відповідь на ці питання. Ще нижче пишемо відповідь, скорочуємо слово відповідь до букви В, ставимо дві крапочки та відповідаємо. Всього 94 особи. Ми дізналися, що в автобусі їхало, в двох автобусах їхало всього 94 особи. За потребою постав відео на паузу і запиши відповідь за зразком в зошит, а потім повернись до перегляду. Що ж, задачу з автобусами обчислено. І ми можемо обчислити ще одну задачку. Які симпатичні створіння, правда? До нас прийшли ягнятко та козенятко. Маса козеняти 12 кілограмів, а ягняти на 9 кілограмів більша. Яка маса ягняти та козеняти разом? Постав відео на паузу і прочитай ще раз задачу самостійно, щоб добре запам'ятати умову та питання. Для зручності я вже склала табличку. Пригадаємо ще раз, що нам відомо з умови задачі. Маса ягняти 12 кілограмів. Маса козеняти невідома. Але нам підказують, що маса козеняти на 9 кілограмів більша за масу ягняти. Про що питають задачі? Скільки разом важать ягнятко та козенятко? Давай спробуємо скласти вираз на обчислення цієї задачі. Для початку нам треба знайти відповідь на перший знак питання. Тобто дізнатись масу козенятки. Скільки важить козеня?
Ми знаємо, що козеня важить на 9 кілограмів більше. То щоб дізнатись його масу, до 12 кілограмів треба додати 9. І ми дізнаємося, скільки важить козенятко. А потім, щоб дізнатися, скільки всього разом, отримане число ми додамо до 12. Щоб не сплутати, що за чим виконувати, перше додавання 12 плюс 9 я візьму в дужечки. І тільки потім додам до 12. Запиши зараз, будь ласка, цей вираз в зошит, а потім повернись до перегляду і обчислювати будемо разом. Першим обчислимо дію в дужечках, правильно. 12 додати 9. Скільки ж буде 12 плюс 9? 21, правильно. Поки що запишу це над знаком питання. Щоб не плутатись, після знаку дорівнює ще раз запишемо приклад вже з обчисленими дужечками. Спочатку запишемо 12 додати. Пиши разом зі мною без пауз у відео. 12 додати. Додамо число, яке ми отримали в дужках. 21. Дорівнює. Швидко обчислюємо, додаючи десятки та одинички окремо. Додамо десятки. 1 десяток додати 2 десятки. 1 плюс 2 – 3 десятки. 3 запишемо після знаку дорівнює. А тепер додамо одинички. 2 додати 1. 2 плюс 1 теж 3. Запишемо 3 одинички у відповідь. У нас вийшло число 33. І вже з'явилася підказка на екрані. Ми обчислювали вагу тваринок. Тож ми обов'язково вкажемо одиниці маси – кілограми. Ми порахували, що ягня і козеня разом важать 33 кілограми.
І тепер, як виховані люди, дамо відповідь на питання задачі. Нижче пишемо відповідь. Що нас питали? Скільки важать разом ягнята козеня? Що відповімо? Разом 33 кілограми. Для зручності постав відео на паузу та запиши відповідь в зошит, а потім повернись до перегляду. Час пообчислювати приклади і згадати множення та ділення. Тож запиши, будь ласка, цей вираз в зошит. Я вже не нагадую, що треба поставити відео на паузу. Ти чудово це знаєш сам чи сама. Отже, ми вже записали вираз в зошит, давай обчислювати його разом. Для допомоги на екрані є табличка множення. Обчислюємо спочатку множення. 6 помножити на 2. Знайди відповідь в таблиці множення. 6 по 2 – 12. Після знаку дорівнює запишемо 12. Намагайся писати разом зі мною без пауз у відео. Обчислимо друге множення. 5 помножити на 2. 5 по 2 буде 10. Додамо результат множення до 12. У нас вийшов вираз на додавання. 12 додати 10. Обчислимо це дуже швидко. Десятки до десятків. 1 плюс 1 – 2 десятки. Запишемо у відповідь число 2. Додамо одинички. 2 додати 0. 2 додати 0 – 2. Запишемо дві одинички у відповідь. Тож у відповіді ми отримали число 22. Правильно. Запишемо ще один вираз. 18 поділити на 2, додати 14 поділити на 2. Постав відео на паузу, запиши вираз в зошит. Потім повернись до мене.
Давай обчислювати разом без пауз у відео. Що виконаємо першим? Ділення чи додавання? Ділення буде головнішим. Виконаємо перше ділення. 18 поділити на 2. Скористайся таблицею множення. 18 поділити на 2 буде 9. Запишемо 9 після знаку дорівнює. Обчислимо друге ділення. Але спочатку після дев'яточки поставимо плюс. А ось тепер ділимо. 14 поділити на 2. Відшукаємо відповідь таблиці множення. 14 поділити на 2 буде 7. Додамо 7 до 9. 9 додати 7. Порахуй усно. 9 додати 7 буде 16. Абсолютно правильно. Запишемо відповідь 16. І ще трохи самостійної роботи. Запиши, будь ласка, вираз в зошит і обчисли його самостійно. Пам'ятай, спочатку ми обчислюємо ділення та множення і тільки потім виконуємо додавання. Тож обчисли приклад так, як тільки що ми це робили разом. І коли відповідь буде в зошиті, повертайся до перегляду, разом перевіримо твої обчислення. Давай перевіряти. Спочатку виконуємо ділення. 12 поділити на 2 – 6. До 6 додамо результат множення. 5 по 2 буде 10. І вже тепер 6 додамо до 10. Відповідь 16. У тебе така сама відповідь? Впевнена, адже ти молодчинка і все виконав чи виконала правильно. Ну а якщо раптом десь сховалась помилка, нічого страшного, ми разом навчимося їх виправляти і виконувати все правильно і швидко.
Ну і наостанок відкладаємо ручку і виконуємо завдання від хитрого знаку питання. Подивись на малюнок. Що зайве? Давай перевіримо твою відповідь. Отже, 1, 2, 3. Правильна відповідь. З'явись. Зайвий помідор. Але чому? Помідор – це овоч, а полуниця, малина та агрус – це ягоди. Це була відмінна робота, ти молодчинка. Я дякую тобі за твою увагу і твої старання. Ну а зараз час відпочивати. Тому до нових зустрічей. Гарного тобі дня!